Пацієнтка звернулася на покращення ділянки навколо очей. Периорбітальна зона, тобто зона навколо очей, це зона, яка найчастіше тригерить наших пацієнтів. Ну, всі практично люди відмічають дряблість шкіри, появу зморшок, мішки під очима, набряки, візуалізацію борозен, такий неоднорідний сіро-синій відтінок під очима. Це зумовлено анатомією цієї зони, дуже тонка шкіра. Анатомічно вона передчасно піддається віковим змінам. Які у вас скарги?
Я маю виражену носослізку і також мене бентежить а, часті синячки.
Угу. Я використовую для цієї зони полімолочну кислоту. Це колагеностимулятор. Тобто це гібридний філер Juvelook, просто прорив на ринку. Це і поєднання і гіалуронової кислоти, і полімолочної кислоти.
В цілому процедура була безболісна, легке відчуття поколювання було під час вводу голки, а так, то я би віднесла це до релакс-процедур.
Тобто ми укріплюємо вашу шкіру, відповідно, в неї якби формується підложка, шкіра не провисає, вона стає більш міцною, відповідно, ми камуфлюємо ті борозни, ми забираємо синій відтінок через те, що зона в нас укріплена і в адекватному стані. І при тому ми уникаємо всіх тих небажаних ефектів – набряків, контурування, підтягування води, міграцію і так далі.